Дорогый щоденнику, сесе вже друга зима, котру стрічаву на сьому богом забытому острові. Поселив им ся попіля села из чудными людьми. Домак ся не розумієме, хоть і побіровав им ся з ними мало стокмити, айбо тяжко ми описати, як ся туй жиє. На єдного бока читаво м ся розґаздовав, держу коровы, свині, куры. Маву горазды. Найшов им плодовиту землю, маву повні гордовы буль, капусты, зерна. І парадичкы ростут. Застане ми на годы упереда, кобы якась біда. Долиш я туй сам. Кажду ніч уставут фрасы. Являвут ся такой из землі, гибы она їх такой і родит. Руно так ними плодовита, ги бульми. Не є спасіня. Из дораз 15 жителів, котрых застав им 2 годы тепер, у селови ся обстало лиш двоє. Тай ото туті, котрі не любили ходити вон. Домак им туй самый. Люди не побіровали ся всокотити од армії мертвых. Ани желізні ґолемы, ани я не побіровав одбити атакы. Кажду ніч они йдут. Уже м май сильный, ги тоты фрасы, айбо я туй сам. Такый им самотный, ги колосочок на ниві. Чекаву серпа. Мав парадноє місто пити чай, не мав з кым. Мав гостьову комнату, у котрій не є кого поселити. Мав дуже парадный вид из возора, котрый не є кому указати.
Такый им самотный, ги колосочок на ниві. Чекаву серпа.